Всім мої вітання, всім доброго дня і мирного неба. Давно я не виходила до вас, мої друзі дорогі. Ну, щось було не, не до зйомок. А сьогодні рішила е, вийти до вас і вам показати трошки речей, які я придбала. Хочу вам показати таку тарілочку, почати з такої тарілочки, що я придбала. Я якусь таку е, посуду вже маю вдома. То дочка привезла була, то в мене декілька таких тарілок є вдома. Але то, напевно, що в мене є німецькі, а ця тарілочка, вона настінна, вона йде на стіну. Бачите, тут є дирочки, що можна, можна за, там закласти дротик чи що там і вчепити на стіну. Але то є тут Польща. Тут є Польща. Бачите? Ну, вона ціленька, вона е, дуже гарна така, ніде не потріскана, ні побита, ні, ні нічого. І я вирішила до тої посуди, що вдома ще її м, докупити. Бачите, яка тарілочка. Далі хочу вам ще показати такий чайничок. Бачите, може це все кераміка, чи я не знаю, не знаю, що то таке, але, бо я не дуже сі розумію, але воно вже трошки, напевно, що старіше, хоч то одного виробника, або одинакове клеймо, але то воно, напевно, що старіше ще трошки. Але воно в гарному стані, ніде нема побитого, ніде нема такого потрісканого. Тут є десь такі тріщинки, ну, але то воно вже по, по своїй давності, то воно вже нічого страшного такого нема. Кришечка вся цілесенька в нім, о, вся збережена. Тут о, якийсь є налив якийсь, якийсь налив зверху, чуточку там. А так кришечка вся дуже гарненька, все воно збереглося, так що мені сподобався. Я не знаю, чи ним хтось користувався, чи напевно, що ні, напевно, що лише то було для красоти. О. Бо все збережено дуже гарно. Носик дуже гарно збережений. Трошки тут є ніби фарби такої чуточку. Я не знаю, що. То, напевно, що то ручна розмальовка. То ні, то і ручна розмальовка, то нема ніякого тут. То і, і покажу вам, що тут таке саме, таке саме клеймо, бачите? О.
То є Польща. Отакий ще чайничок. І ще таку цукорничку. Бачите? Ще така посудка на цукор. Також кришечка вся ціленька. Все добре збереглось. Ніде нема ніяких сколиків, ніяких тріщинок нема. І все воно новесеньке, воно новесеньке, ним ніхто не, не користувався, напевно, що. Бо я його так новесеньке то і купила. Бачите? Ручечки такі гарно зроблені, такі зручні. І також таке саме е, клеймо. Лиш то, що не знаю. Отаке саме Польща. Лиш то, що тут не знаю, зараз подивлюся. Тут якогось кольору зеленковатого, бачите? Якесь таке ніби зеленковате таке. А тут, а тут якогось коричневого. Ну, не знаю, чи воно з одного е, такого збору, такий один комплект, чи то різні. Але мені сподобалось, і я його купила. От і молочничок ще такий самий є. Бачите, такий гарний молочничок. Також весь ціленький, весь збережений, як має бути. Він від ручечки одинакові. Він, напевно, що від цієї цукорниці. Ну, але я вам хочу сказати, і тут така сама ручка, як у молочника. Бачите, така сама ручка. То може воно все з одного, з одного набору, не знаю. Але так чоловік продавав, і я так купила. Молочник дуже гарний, дуже гарний, весь цілесенький, ніде нічого, ніде ані грамулечки, нічого нема, щоб то можна було е, до чогось, до чогось при, придертись. О. І також, і також то саме, то саме клеймо. Бачите, отакий виходить такий наборчик. О, я купила. Бачите, який гарнесенький. Були в нього ще, правда, були в нього ще е, такі кружечки із блюдцями. Але, але я вже думала, що я, може, візьму. Е, зразу не взяла. А, а дома вже подумала, що, може, візьму, а його вже не було. Розумієте? Але що хочу сказати, що кружечки ще могли би бути.
Там одна була трошки така, що в неї ручечка була така, та як ніби відклеєна від, від ручка відклеєна від кружечки. Але діло в тому, що він не продавав е, без блюдечок, з блюдечками, а блюдечки всі мали сколики. Ну, звичайно, воно ще довоєнне. То то було воно докомплектовано було до цього, але це було ніби й новіше. Трошечки, воно теж десь, може, п'ятдесятих років якихось, я не знаю, чи може, може, не знаю, не буду казати, бо навіть не дивилася і не знаю нічого. А ті ще були е, кружечки довоєнні, це я точно знаю, бо він сам навіть казав. Далі, далі вам хочу показати, що я собі таку придбала ложку. Бачите, отаку ложку велику. Таку гарнесеньку, велику. Вони, правда, я їх, я цю ложку е, і разом з вилками, то я їх відмивала, відмивала в кип'ятковій і в соді, вам не показувала, але я заливала, засипала соду, заливала кип'ятком і відмивала. Я не знаю, тут нема ніякого, на тій ложці нема ніякого е, клейма, лише якісь два нолі, і більше тут нема нічого. Два нолі. Не знаю, що то, що то таке є, то я не знаю, може мені хтось скаже. Але вона велика, вона дуже гарно збережена, та ложка. І я собі забрала. Бачите, відмилась вона дуже в соді, вона дуже гарно то все повідмивалось, все чистесеньке, вони були такі тусклі, такі, знаєте, ну, не такі. Зараз вони так виблискують, зараз така красота. А тоді, як я купила, то було таке. От іще вам покажу, що я купила ще таких чотири, чотири вилочки. Але ложка, бачите, яка ложка проти вилок, бачите, яка велика. От, де, де вилочка, а де ложка. Хоч вилки теж не, не малесенькі, не з тих маленьких. Але ложка така, така гарна. Ну, вилочки отакі я, такі я купила, чотири. Одна там ще в нього була, але вона була зломана трошки, то я не стала брати, але на них нема ніякого, ніякого клейма.
Вони відмились дуже, дуже добре, а клейма нема ніякого. О, бачите, хіба може щось тут, навіть не знаю. Я нічого, я не бачу нічого. Щось там є, але я нічого не бачу такого. Знаєте, о, може мені хтось скаже, що то, що то за метал. То я не знаю, може то мельхіор, а може то, ну то напевно, що то не, не срібло. Ну не знаю. Не знаю, але таких чотири, чотири я собі ах, придбала, знайшла і купила. Бачите? Знаєте, я добре подивилась, і тут є якийсь ніби, ніби значок. Ой. Але що то за значок, чи то, що то таке є, то я не знаю. Бачите, на сій вилочці. Не знаю, що то за значок там є. Якийсь, якийсь номер там пише, чи що там пише, я, я не знаю. О, вісімсот там, чи що. Ну, я не годна розібрати. Я не годна тут розібрати. То вже, може, мені хтось дасть знати, напише, що то таке є. Ще вам покажу такий соусник. Бачите, який гарнесенький. Отакий. Це вже е, тепер останній я соусник е, купила вже. Більше я нічого ще не, не, більше не ходила на базар. Це як пішла, то купила такий соусник. О, такий гарненький. Майже вся позолота збережена. Чуть-чуть тут є такої, що десь трошечки. А так ніде нема ніяких сколів, нічого ніде нема, все так само не сколик, все таке, як, а може, ні, все таке, як ніби, як ніби м, заводський такий, так як брачок, чуть-чуть. А так все, такі гарні букетики зроблені. Навіть не знаю, що то таке. Що такі декольки, чи що, я сі не розумію так дуже в ньому, я лише вчуся, а розуміти не розуміюсь. Тут теж вся позолота така гарнесенька. О, вся збережена. І поверху так само така. І то в нас є, також то в нас є Польща. То в нас є Польща. Бачите? Не знаю, який то рік. Не знаю, що, але от таке, таке я купила. Мені сподобався, і я собі купила. У мене їх вже є декілька тих соусників, то я з них буду собі вибирати.
Так. Ще вам хочу показати такий підсвічничок, що я придбала. Бачите? Він сучасний, він сучасний, нема ніякого ні клейма, ні нічого. Але він такий білесенький, такий гарнюній. І він мені сподобався. Не знаю, що таке, як і то якесь таке зроблено, як якогось квіточку, як якогось, я, я що навіть, навіть не знаю, якесь як розочка, лілія, чи яка квіточка, я не знаю. Але такий гарнесенький він був, недорогий, цей підсвічничок, і я собі купила. Ну от на сьогодні і все, мої дорогі. Що могла, то вам показала. Всім вам дякую за перегляди, за лайки, за коментарі. Жіночка мені написала одна, де я так довго, чого я не виходжу. Е, ну, може, я буду вже і частіше до вас виходити. Не знаю, побачимо. А зараз будьте здорові, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока, пока.